ChatGPT – це потужний інструмент від OpenAI, який може бути корисним не лише для письменників чи блогерів, а й для авторів контенту на YouTube. Цей інструмент може допомогти вам створити сценарій для ваших відео швидко та ефективно. Ось декілька порад, яким я хотів би поділитися з вами. Перше. Визначте основну ідею вашого відео. Перш ніж почати працювати з чатом G P T, вам потрібно мати чітке розуміння того, про що буде ваше відео. Це допоможе вам створити більш точний та цікавий сценарій. Це як, по прикладу, створення курсу за допомогою чату G P T. Так само ми можемо це робити і відео. Використовуйте ChatGPT для генерації ідей та структури сценарію. Введіть вашу основну ідею в ChatGPT та попросіть його надати декілька підтем або пунктів, які ви можете розглянути в своєму відео. Це допоможе вам визначити основні розділи сценарію та зробити ваше відео більш структурованим. Розширення та редагування сценарію за допомогою чату G P T ви можете отримати детальну розповідь про кожну підтему або пункт. Після генерації тексту обов'язково перевірте його на наявність неточності та некоректну інформацію. Редагуйте текст так, щоб він відповідав вашим вимогам та стилю. Ну і важливо, що ChatGPT виключно робить сценарій і пише контент. І це лише інструмент, і ваше відео повинно відображати вашу особистість та стиль. Використовуйте згенерований сценарій як базу, але не забудьте додати свої власні думки, емоції, досвід, щоб зробити ваше відео унікальним та зацікавити глядачів. Використання ChatGPT для створення додаткового контенту, крім сценаріїв, ChatGPT може допомогти вам створити інший контент, пов'язаний з вашим відео, такий як описи, ключові слова та навіть пропозиції для мініатюр. І тому я пропоную вже зараз спробувати цю історію зробити саме завдяки чату G P T. Що нам потрібно? Ми обираємо саме формат, яке саме відео ми можемо сюди додати. Наприклад, ми хочемо розказати про ChatGPT. Саме сценарій цього відео, який ми зараз пропонуємо вам подивитись, і який саме сценарій він може написати. Надамо декілька запитів. Умовно, я хочу побачити сценарій, як використовувати ChatGPT для того, щоб створити сценарій для YouTube. Сценарій для YouTube, для YouTube відео за темою ChatGPT в сучасному житті на десять хвилин. Таким чином, він вже зараз нам прописує весь сценарій, скільки часу і коли нам потрібно про які саме теми розказувати.
Показує навіть про те, що на перших секундах потрібно надавати заставку з назвою каналу і логотипом, і привітати глядачів. І кожну частину він розказує прямо досконально. Тому для того, щоб зробити сценарій, вам не потрібно взагалі використовувати якісь... Е, ну, по-перше, вам не потрібно використовувати багато часу для цього. Ви вже можете побачити, про що він можна і взагалі, що можна розказати. І це вам допоможе створити якомога швидше нове відео. Це дуже корисно для використання не тільки блогерів, але й звичайній людині, яка хоче спробувати себе в ролі спікера на YouTube. І таким чином, завдяки чату G P T, це стало можливим. І ще один лайфхак, який ми можемо використовувати. Дуже багато сервісів, які зараз вже з'явились, це окремі плагіни для чату G P T і взагалі сервіси, які використовують як розширення для браузерів. Наприклад, розширення, яке робить summary і взагалі всю транскрипцію будь-якого відео, ви можете взяти саме в YouTube. Назва цього розширення YouTube Summary, і ви можете обрати будь-яке відео, наприклад, це ми обираємо, і можемо вже побачити транскрипцію цього відео і забрати цей текст. Є окремий кейс, ви можете брати відео, наприклад, у е, будь-яких блогерів, забирати той текст, про який вони розказують, і таким чином зробити рерайт цього тексту і створити свій формат, і зробити свій формат е, нового відео, новий сценарій, але за цими темами і з таким описом. Як це виглядає, зараз покажу. І вже зараз він це робить. Як ідея для того, щоб генерувати додатковий контент, і ви таким чином можете робити хоч кожен день зйомки нового відео чи додавати додатковий контент. Також ChatGPT, також ChatGPT вміє додавати опис до цього відео, і ви можете, просто згенерувавши транскрипцію вашого відео, і запитати у чату G P T, щоб він надав опис для цього відео, і ви не витрачаєте багато часу для цього. Тому це дуже корисний інструмент для створення сценаріїв для YouTube відео.